Цей вірш називається «Завдання людям». Ми, люди всі, в життях з завданням, в надземних всіх і земних життях повинні жить. Для цього ж і знання потрібно мать, щоб тут і в світах, в думках і в почуттях, і в ділах всіх, хто усвідомив в нім все і взяв, в тих і в виконанні буде успіх, хто в людяності з тим зростав, в знаннях всіх і ума, і серця, вогонь і світло в серці ніс, той в серці сам відкриє й дверці до Бога і в космос весь. Він зріс у світлі світлом і лиш для світла. Таких людей всіх з Богом путь. Вони ж в трудах всі, як в молитвах. І в них, втім, сенс життя і суть. Вони самі й собі ж завдання, в свободній волі й лиш в своїй беруть і йдуть в ній з всім старанням, втім і керівництво в них для дій. І всі часи, у темні й в грізні, як і нині в нас епоха тьми, малі й великі люди, різні, хто світлом, з ним лиш люди ми. Хоч і липне все з пітьми мерзенне, і атакуєш світлих всіх, все людство захищають і землю, хто світлом, і лиш в нім успіх у тих всіх, хто збагнув завдання, і де ніч, хто з ними в нім, той і в Бога вже в уподобаннях, і Шамбала вся з ними втім. Хоч важко, і складно, і нескінченно, і завдання ж в нас ті назавжди. Хто людяність вже має і чемність, той знає в людстві і біль нужди, і збільшує з тим і сам завдання у кожнім дні, в кожнім житті служити світлу з всім старанням, хоч де, хоч з ким, і на самоті, хто сам обрав з тим і втім дорогу, той і радість, і щастя ж сам знайшов. Проте все вклав Бог в агні-йогу, у вчення те, Хто з ним дійшов до того, що вже й усвідомив, вмістив собі і в життя все взяв, ті й будуть жить в житті вже в новім, хто ніс завдання і з ним не впав. А якщо і впав, то з ним встав і знову у всьому і всім зусиль доклав. І взяв в завданні за основу все те, що нам сам Бог всім дав, ті й будуть жити в житті новім.